Олексій та Дмитро перед початком руху вмикають фари на автомобілі. До Полтави чоловіки приїхали із Харкова.
Забрали товариші двигун і їдемо додому. По дорозі світло вмикали і процентів 70 водіїв їдуть з світлом. Тобто, хорошо, видно, як за машини вискакує, свет мелькает. Если, допустим, вот в общей колонне едет машина, и вот она навстречу вылетает, не видит встречную машину. Раз фарами осветила, уже ориентируется расстояние какое, то есть можно уйти, чтобы не было аварий.
Вмикати денні ходові вогні або ближнє світло фар поза населеними пунктами потрібно із 1 жовтня. За порушення цього правила за місяць в області штрафували десяток водіїв, розповіла речниця патрульної поліції Полтавщини Наталя Костильова.
Це передбачено пунктом 9.8 ПДР України. За дане правопорушення передбачена відповідальність згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме за частиною 2 статті 122. Розмір штрафу складає 510 гривень.
Світло, вважаю, треба вмикати більше в містах та селах, там, де є пішохіди. А світло, яке ми вмикаємо після 1 жовтня за містом, я бачу, що це не досить доцільно в світлу добу. Але коли вже сумерки, коли темно на дорозі, то потрібно дійсно вмикати.
Осінь різна погода, і ж різні ж полоси. Коли йде, допустим, на обгон, а йде вже машина, і вона під світ асфальта, її не видно. А коли світло включене, вже її видно. Вже можна буде орієнтуватися, і чи можна обгонити ту машину, чи не можна ту машину обгонити. Та й для пішоходів це теж корисно. Не забуваю, я постійно його, ну, буває, деколи, ну, все одно в мене тут же висвічується на екрані все, так що якщо на екрані висвітилося, зразу на екран глянув, світло включив.
Вмикати ближнє світло на автомобілях поза населеними пунктами водії мають до 1 травня наступного року. Це пов'язано із погіршенням видимості у цей період. Валерія Рибалка та Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтавщина.